Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Про військовий шлях брата та судилище в Росії над айдарівцями. Інтерв'ю з сестрою військовополоненого Ігоря Гайохи. До Вінниці передали міжнародний рушник єднання. Наш регіон одинадцятий, де вишиватимуть полотно. Мешканців мікрорайону Старе місто підключають до нового водогону. Люди добу будуть без водопостачання.
Мисткині Хмельниччини передали вінничанам міжнародний рушник єднання під назвою «Цвіт вишиванки». З сусідньої області до Вінниці оберіг привезли три вишивальниці. Передавали рушник на площі Європейській, що у середмісті Вінниці.
Ми старалися вишити якнайкраще цей рушник, обрали ми цікаву техніку, обрали ми візерунок. Майстриня Демчук Надія Васильівна з селища Гриців, яка вже понад п'ятдесят років вишиває. І ось вона закінчила роботу, і сьогодні ви побачите нашу вишивку. Вишивка наша в техніці низинка або низь, яка характерна для нашої області, особливо півдня нашої області. Ми вишили в чорних кольорах, кольорах матінки землі, дуже мілесеньким узором.
На рушнику завдовжки дванадцять з половиною метрів та шириною шістдесят п'ять сантиметрів вже вишили орнаменти майстри з десяти регіонів країни. Вінницька область стала одинадцятою, де вишиватимуть полотно, зазначив Євген Філь, очільник благодійного фонду «Цвіт вишиванки» та один з ініціаторів цього проєкту. Кожна область наносить на нього найвпізнаваніші елементи, які притаманні певному регіону. Оздоблювала рушник і українська діаспора по всьому світу.
Ми хотіли показати на ту рушнику всю нашу Україну, всю наше, все, все наше українство, як, як на території України, так і за межами. Завдання наше було в тому, щоб ми могли е, тим рушником в кінцевому результаті десь написати таку коротеньку історію е, України.
Фрагмент Вінниччини на міжнародному рушнику єднання «Цвіт вишиванки» створюватимуть упродовж серпня-вересня. На ньому у техніці качалкова гладь відшиють характерний для області орнамент – подільський вазон. Робитимуть це вишивальниці з Ямпільщини, каже тамтешня мисткиня Тетяна Поплінська.
Ми будемо вишивати качалочкова гладь. Скоріше за все, це буде дерево роду. Качалочкова гладь притаманна нашим подільським рушникам. Вони зустрічаються скрізь у нас на Поділлі по всій території, як В нас його теж багато на Ямпільщині, на Вінниччині, в будь-якому регіоні ви його зустрінете. Чим вона унікальна? Унікальна вона тим, що вона є двохсторонньою. Вона як з однієї сторони, так і з другого боку узір ідентичний.
Далі, за словами Євгена Філя, рушник єднання, який розпочали вишивати у травні дві тисячі тринадцятого року у Тернополі, передадуть на Житомирщину.
В кінцевому результаті ми хочемо, коли цей рушник буде вишитий, зробити журнал на двох мовах, і де буде описаний кожен узор, хто його вишивав, чому саме цей узор був взятий в тій чи іншій області, чи в тій чи іншій державі. Ми маємо глибоке переконання, що цей проект буде завершений, і цей рушник буде зберігатися на Тернопільщині, але кожен рік він буде мандрувати.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Півтора роки в російському полоні айдарівець Ігор Гайоха. Над ним та ще сімнадцятьма захисниками та захисницями з двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» Збройних сил України Росія влаштувала показове судилище. Бійцям інкримінують міфічні звинувачення в насильницькому захопленні влади та зміні конституційного ладу Д Н Р та участі в терористичній організації. Ігор Гайоха був учасником Майдану та виступав проти приходу окупаційної влади на рідну Луганщину, за що його переслідували, а родичів внесли до розстрільних списків. Родина змушена в дві тисячі чотирнадцятому році була виїхати на Вінниччину, а Ігор пішов добровольцем на фронт. Сьогодні Суспільне Вінниця спілкується із сестрою Ігоря Галиною Гайохою, яка веде щоденну боротьбу за повернення брата додому. На яких напрямках він воював зі своїми побратимами з дві тисячі чотирнадцятого року?
Перші півтори, напевно, року на Луганщині, вони були на Луганщині, і потім виїхали на навчання і вже повернулись на Донеччину. В лютому дві тисячі двадцять другого року він саме повернувся на передову після заключення нового контракту і був десь під Волновахою. Коли почалось масштабне вторгнення, вони одразу потрапили в оточення, під щільний обстріл.
Чи відомо, як він опинився у полоні?
Хтось доніс, може хтось з лікарні дізнався, бо хлопець він видний, прийшли і забрали по наводці. Хтось конкретно здав, що ось це військовослужбовець, бо його забрали саме в полон.
Гайоха Игорь Игоревич, пятнадцатого августа тысяча девятьсот восемьдесят восьмого года рождения.
Прописан Луганская область, Краснодонский район, поселок Северогундоровский. Служил в батальоне «Айдар».
двадцять п'ятого липня в Ростові-на-Дону було призначено чергове засідання Південного окружного військового суду у справі стосовно вісімнадцятьох українських військових, безпосередньо бійців батальйону «Айдар». Чи відбулося судове слухання і що, власне, інкримінують росіяни нашим захисникам, серед яких і ваш брат?
Було засідання, їм зачитали статті, з яких звинувачують в так званому терорист-, тероризмі, поваленні так званого конституційного строю так званої <laughs> Д Н Р, бо тут все так звано, бо це якесь утворення, якого не існує. Потім повалення влади. На п'ятнадцяте серпня назначено друге засідання, це саме день народження Ігоря.
Їм призначено адвокатів. Чи мали змогу комунікувати з тим, хто представлятиме інтереси вашого брата? І взагалі, чи маєте ви змогу якось щось дізнаватися?
Мамі зателефонував чоловік, сказав, що ніби адвокат. Ніякої інформації, крім того, що якщо ви хочете щось дізнаватися, то це за окремі кошти. Шукаємо можливості захисту, щоб його посправ... Ну, ми розуміємо, що це шоу показове, що там вироки будуть все одно.
Яке покарання вимагає російська сторона?
Максимальний термін, тобто навіть до довічного заключення.
Що найперше зробите, коли він повернеться додому?
Я дуже сумую за ним. Ну і буду відгодовувати. Я професійний кулінар, то я не дам йому можливості бути таким худим. Будемо реабілітовувати його любов'ю своєю.
Старе місто, перехрестя вулиць Богомольця та Гальчевського. Тут працівники підрядної організації підключають до центрального водогону лінію, яку проклали приватним сектором по вулиці Богомольця, каже керівник будівництва Євген Мельник. Труба діаметром двісті двадцять п'ять міліметрів, завдовжки дев'ятсот десять метрів.
Ця лінія будується спеціально для абонентів, щоб якщо буде якісь проблеми абонента, не закривати весь водовід.
Роботи стартували у квітні, розповідає керівник робочої групи управління проєктами підприємства «Вінниця облводоканал» Олександр Якименко. За цей час на цій ділянці сталося сім витоків.
Це досить багато. Це іноді буває, що відключати приходиться водопостачання в цілому для абонентів наших. Водовід цей збудований в вісімдесятому році. Він вже відпрацював свій термін експлуатації. В цілому взагалі сталеві водоводи до тридцяти років працюють.
Ця труба буде тимчасово виконувати функцію магістральної, каже Євген Мельник, допоки замінюватимуть зношену сталеву трубу магістрального водогону на поліетиленову. На час відключення цієї мережі водопостачання мікрорайону Старе місто припинили на добу. Відновити його планують до дев'ятої ранку сімнадцятого серпня.
Це одна з шести ділянок центрального водогону, яку облводоканал ремонтує за гроші Світового банку, каже начальник Дмитро Кістіон. Кредит у сто дев'яносто один мільйон гривень підприємству надали у рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури два». Мають замінити десять кілометрів магістральної мережі від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. Розпочали будівництво дві тисячі двадцять першого.
сім і один кілометра вже магістрального водогону діаметром чотири шістсот тридцять вже введено в роботу. Це основний водогін, тобто якщо на ньому траплялися якісь аварії, тобто це призводило до того, що, можливо, весь, весь все старе місто залишалося без води.
Дмитро Кістіон каже, завершити роботи планують до кінця року. Загалом по місту шістсот тридцять п'ять кілометрів водопровідних мереж. З них магістральних, тобто великого діаметру, сімдесят два кілометри. У зношеному стані і потребують заміни сорок шість кілометрів. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Котел для приготування їжі на двісті п'ятдесят літрів отримав від благодійників Вінницький пансіонат для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Коштує такий дев'яносто тисяч гривень, каже виконуюча обов'язків директора пансіонату Катерина Якимчук. Їхньому закладу обладнання для їдальні придбав благодійний фонд «Зимородок». Потреба у харчоварильному котлі була дуже велика, каже Якимчук, адже нині в їхньому закладі двісті двадцять чотири підопічних, з них дев'яносто двоє переселенці. Усіх треба нагодувати, до того ж, зазначає, такий котел значно полегшить роботу кухарів.
Обладнання, яке у нас сьогодні є на кухні в даному пансіонаті, воно з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Воно застаріле, воно зношене, воно вже неефективне. Котли, які були попередньо встановлені, вони вийшли з ладу, і ми вимушені були піднімати тридцятилітрову каструлю метр над висоту, на метрову висоту для того, щоб її поставити на плиту. А це вже облегчить працю безпосередньо нашим людям.
Окрім кухонного обладнання, волонтери благодійного фонду «Зимородок» зорганізували для підопічних пансіонату і концерт від гурту «Лісапетний батальйон».
Б'йо, баби, б'йо! З Україною в серці, з піснею на устах.
Понад рік у пансіонаті Ганна Шаповалова з Донеччини. До Вінниці, каже, разом із чоловіком Григорієм їх доправили евакуаційним потягом. На Донеччині проживали у селищі Велика Новосілка.
Этот поселок разбомбили полностью. Он стоит, там по сей день бомбят, он стоит на линии ограничения. Вот и все. Мы благодарны этой организации, что нас сюда приняли, что мы здесь.
Вибрали таку е, програму, яка би відповідала трошечки інтересам тих людей, які сьогодні отримують свою порцію позитиву від лісапетного батальйону.
Я прийшла подивитись на них, я, я їх дуже люблю. Столько энергии, столько колорита, столько всего, прямо аж поднимается настроение.
Живопис, графіка та художнє фото. У Вінницькому художньому музеї презентували виставку «Мистецтво через усвідомлення». Приурочили її до тридцять другої річниці від Дня Незалежності України, розповів Суспільному художник та співорганізатор виставки Володимир Козюк. В експозиції понад сотня робіт українських і світових митців.
Картини про Україну, про наш дух, про скіфів, сарматів, трипільську культуру, антів, вишивку, кераміку, фактично про все, що є кодом нації. Ми воюємо за наших дітей, за нашу культуру, за нашу домівку, і ми цю культуру маємо зберегти і представити.
Першого дня виставку відвідали сорок людей, розповів директор музею Руслан Паламаровський. Враженнями від експозиції Суспільним поділився вінничанин Віктор Косаківський.
Вона особлива, бо вона говорить про Україну, про нашу багатотисячолітню історію, про те, що ми з вами настільки багаті, що й не уявляємо.
Найбільше подобаються великі повноформатні ці картини в залі про трипілля. І направду дуже талановиті роботи, дуже вартісні, як на мене. Я так бачу, і художники є молодші, і є вже більш досвідчені. Це теж прикольно, що роблять спільні такі виставки, колективні.
Виставку «Мистецтво через усвідомлення» розмістили у двох залах та у коридорі музею. Триватиме вона місяць. Вхід на виставку платний, вартість квитка – п'ятдесят гривень.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча шістсот двадцять сім прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.